Вітаю на каналі Butthurt Developer, мене звати Діма, розробляю велике рішення для музикантів. А в цьому відео хочу поговорити про декілька маленьких налаштувань в Laravel, які зроблять його роботу очевиднішою і виявлять багато-багато ваших помилок. Відео буде коротке, але я повинен сказати: народ, допомагаємо, допомагаємо армії. Рабзіанці все ще пруться на нашу землю і повинні перестати тут функціонувати. Тому Стерненко, Притула, Чмут, інші волонтери, волонтерські організації або навіть ваші знайомі військові, запитайте, що їм необхідно, та допоможіть. Допоможіть їм, допоможете мені, собі і всьому світу. Дякую. А я почну з проблеми N плюс один. І зараз ти скажеш, та я це все знаю, зараз вимкну. І якщо ви всі це знаєте, чому я це зустрічаю знову і знову вже десять років поспіль? N плюс один – це глобальна проблема всіх O R M. N плюс один виникає у випадках, коли код намагається достучатися до якоїсь прив'язаної моделі, яка не була завантажена раніше. O R M в такому випадку використовує lazy loading і робить запит select до relation по ай ді-шці. І це вважається зручно при роботі з однією моделькою. Нічого страшного не відбувається, коли ми в блейдах беремо пост, поста беремо теги та виводимо їх. Страшне починається в колекціях, коли ми беремо декілька постів, це власне плюс один в нашому запиті, а потім n запитів до тегів, щоб дістати теги для кожного посту. І це дуже погано для перформансу, прям дуже. Ми завжди повинні використовувати eager loading за допомогою методу with query builder, ну і також with sum або subquery, які нам необхідні. І Laravel розуміє це, пропонує нам спосіб боротися з lazy loading. Маленька функція model prevent lazy loading. Запустити цю функцію бажано глобально в boot-функції якогось сервіс-провайдеру. В A P P сервіс-провайдеру ідеально, як на мене. Після виклику цієї функції при спробі отримати relation за допомогою лінивого завантаження в колекціях замість N плюс один запиту я отримую помилку. Продемонструю на прикладі сесій з минулих відео. Якщо я видалю with device eager loading, я отримую N плюс один проблему. Але якщо в мене викликано prevent lazy loading, я отримую помилку. І це дуже класно, це змусить мене зробити такий eager loading, а головне, це змусить зробити eager loading інших розробників. Ну і звісно ж повідомить мене про помилку, якщо я випадково видалив цей один рядок. І тут дуже важливо, це не вирішує проблему N плюс один. Дуже простий приклад. Я прям в JSON ресурсі в девайсах допишу get або first, неважливо. І все працює, помилок немає. І таких прикладів можна зробити мільйон. Це взагалі не пахане поле, як розробники додумуються реалізувати свій N плюс один. І тут насправді є лише одне автоматизоване неідеальне рішення: писати тести з використанням функції Laravel Expect Database Query Count. І тут важливо, якщо подивитися в сорци, можна побачити, що ми не рахуємо query, а рахуємо кількість підключень до бази даних. Тобто, якщо ми обернемо наш код в транзакцію, ми отримаємо одне підключення або одну кверю. Будьте з цим обережні. Але я все ж дуже рекомендую писати такі тести на вибірки. Це дуже-дуже корисно і навчить вас таки розуміти, як працює Query Builder. Для прикладу, в моєму випадку я очікую три запити. Один зі списком сесій, інший з кількістю сесій для пагінації і останній з девайсами до сесій. Наступна ситуація, про яку ви повинні знати. Якщо ви слухали мене або здоровий глузд, ви не використовуєте Select All. І якщо ви дістали лише необхідні колонки, а потім спробуєте отримати доступ до атрибуту, який не завантажили, Laravel віддасть вам null. Це знову неочевидна поведінка, яка викличе багато логічних помилок, починаючи з перевірки boolean полів, закінчуючи поверненням нулу в ресурсах, там, де є реальні дані, а ми їх просто не завантажили. Тож, така ж сама проста функція Model Prevent Accessing Missing Attributes. Тож тепер, якщо я спробую отримати доступ до якогось атрибуту, який не гідрований, я отримую помилку, а не null. Це також дуже-дуже зручно. І останнє налаштування Eloquent на сьогодні. З цією ситуацією стикаються всі новачки і всі, хто переходить на Laravel. Якщо ми використовуємо масове заповнення Eloquent моделі, наприклад, функцією create або fill, і якесь поле у нас не зазначено у властивості fillable або зазначено у властивості guarded, Laravel збереже модельку без цього поля, нічого нам не сказавши. Знову ж таки, це неочевидна поведінка, і знову ж таки можемо використати метод prevent silently discarded attributes. Ну і власне все. Якщо ми спробуємо заповнити те, чого нема fillable, або те, що є в guarded, отримаємо помилку. Це одне, що хочу тут сказати. Зазвичай такі властивості потрапляють до модельки, коли ви використовуєте request all. Request all повертає весь request. Будь ласка, ніколи, ніколи його не використовуйте. Завжди використовуйте request validated і прописуйте всі поля до валідації. Це прям обов'язково і це прям бачу дуже-дуже часто. І на завершення циклу про моделі. Ці три налаштування можна запустити однією командою Model should be strict. І всі вони приймають один параметр – ввімкнути чи не вімкнути помилку. І в інтернеті просто якась каша про те, навіщо цей параметр треба. Розповідають, що lazy load ми не повинні вмикати на продакшені, бо на продакшені перформанс, бачите, неважливий, а все інше важливе. А тепер правильна відповідь. Якщо у вас проект уже в продакшені, не запускайте ці властивості для продакшену, бо замість робочого проєкту ваші користувачі отримуватимуть помилки, яких раніше не було. А для тестування, стейджу, локальної роботи вмикайте. Це дозволить вам та Q A знайти ці помилки і виправити. Якщо ж робите проект з нуля, вмикайте одразу, ніякого виключення для продакшену не треба. І ще одне маленьке налаштування, яке я рекомендую вставити одразу, але для тестів. H T T P facade Prevent Stray Request. Це заблокує всі H T T P реквести до зовнішніх сервісів з Тестів. Не всі зовнішні сервіси вимагають авторизації, але всі вас забанять по айпішнику, якщо будете дедосити, наприклад, в тестах. І якщо нам коли-небудь знадобиться тестити відповідь від H T T P сервісу, ми його мокаємо H T T P, fake і масив того, що хочемо замокати. Ну і під кінець ви можете сказати: Діма, якщо ти такий розумний і все так неочевидно працює, то чому це не ввімкнено за замовчуванням? І я знаю правильну відповідь, про яку мало хто думає: зворотня сумісність. Проекти не повинні сипати помилками при оновленні фреймворку або бібліотеки. А машину часу Тейлор не придумав і не може повернутися в минуле та реалізувати цю поведінку за замовчуванням. І в мене прохання до вас думати про зворотню сумісність, коли ви оцінюєте щось. Я, наприклад, роками читаю про J S лібу Lodash і крики про те, що вже JavaScript все підтримує, нафіга в ній всі ці функції. І жодного разу я не бачив коментаря про зворотню сумісність, а всі ці функції необхідні і підтримуються там саме для зворотньої сумісності. А оскільки мова P H P розвивається, скоро такі статті будуть литися на Laravel Help Array функції або string функції і так далі. Тому думайте про зворотню сумісність, використовуйте eager loading та підтримуйте Збройні Сили України. Дякую.